Шість історій про людську агресію, імпульсивність та помсту. Усім привіт! Ви на каналі Територія Кіно. Не забувайте підтримувати канал лайком та підпискою, а також натискати на дзвіночок, щоб першими дивитись нові перекази. Пастернак. Жінка на ім'я Ізабель поспішає в аеропорт. Вона проходить реєстрацію та сідає на літак. Ізабель намагається покласти свою сумку на верхню полицю, і в цьому їй допомагає один із пасажирів Сальгадо. Під час польоту вони заводять невимушену розмову. Ізабель розповідає, що вона подіумна модель, а Сальгадо, що він музичний критик. Жінка каже, що її колишній хлопець був музикантом, проте це давалося йому не дуже легко, і відомим він так і не став. Сальгадо вдається випитати його ім'я – Габріель Пастернак. Чоловік розуміє, що знав цього молодика, і каже, що він був і справді жахливим музикантом. Виявляється, колись Сальгадо опублікував рецензію на творчість Пастернака, і відгук там був розгромний. Ізабель каже, що критик ввів тоді Пастернака ледь не в депресію. Такий жахливий відгук сильно його підкосив. Сальгадо питає, чи спілкується Ізабель з Пастернаком, і та відповідає, що ні. Жінка каже, що вони розійшлися не надто добре, хоча зараз вона ставиться до нього нормально. Їхню розмову випадково чує професорка Легізамон. Вона говорить, що це разючий збіг, але Габріель Пастернак був її учнем у початковій школі. Жінка згадує, що Пастернак був важкою дитиною, з ним було складно спілкуватися, він постійно вередував і нікого не слухав. Раптом до них озивається чоловік на ім'я Ігнасіо. Він виявляється ще одним учнем міс Легізамон та однокласником Пастернака. Після цього підводиться ще один із пасажирів і каже, що теж знав Пастернака. Деякий час тому він працював керуючим магазином і найняв цього чоловіка. Однак швидко його звільнив, так як Пастернак часто неналежно виконував обов'язки. Сальгадо це видається дуже дивним. Він підводиться і питає, чи ще хтось із пасажирів знає Габріеля Пастернака. Ствердно відповідають абсолютно всі. Сальгадо питає, чи купували пасажири квитки на цей рейс самостійно, і з'ясовується, що кожному із них квиток на літак дістався у якийсь інший спосіб. Ріелтору запропонували оглянути ферму на продаж, і компанія надала квиток. Ігнасіо назначили зустріч у міністерстві туризму і оплатили рейс. Місіс Легізамон виграла квитки у лотереї тощо. Несподівано до цієї розмови приєднується стюардеса. Вона каже, що Пастернак – головний стюард цього літака. Дівчина говорить, що знайома з ним досить давно, колись він запропонував їй зустрічатись, та вона відмовила. Стюардеса починає панікувати і каже, що після злету Пастернак пішов у кабіну пілотів. Тепер там замкнені двері і зсередини ніхто не відповідає. Раптом літак починає сильно трусити. Усі страшенно лякаються, а чоловік на ім'я Віктор біжить до кабіни пілотів. Виявляється, він багато років був психотерапевтом Пастернака, але після підвищення оплати за сеанс той образився і більше не приходив. Віктор благає Пастернака відчинити і намагається заспокоїти, а тим часом літак стрімко падає вниз. За кілька секунд Пастернак вбиває усіх в літаку, скерувавши його на будинок своїх батьків.
Щури. У ресторан «Обабіч шосе» пізно ввечері заходить чоловік. Офіціантка Моза впізнає у ньому лихваря Куенка, який багато років тому зруйнував її сім'ю. Чоловік відібрав у них будинок, через що батько Мози покінчив із життям самогубством. Потім Куенк почав переслідувати її матір, і зрештою жінка разом із Мозою змушені були втікати із міста. Моза розповідає про це кухарці, і та потім чує, як зухвало Куенк розмовляє з офіціанткою. Кухарка пропонує помститись, підсипавши в їжу чоловіка щурячу отруту. Хоча Мозу переповнює ненависть, вона відмовляється від цієї ідеї і просить жінку просто приготувати замовлення. Коли Моза виходить у зал, Куенк кличе її і просить допомогти обрати фото для передвиборчого постера на посаду мера. Дівчина не тямить себе від люті, вона не розуміє, чому такі покидьки, як він, стають керівниками. Кухарка відповідає, що таким і є життя. Вона знову говорить про отруту і при цьому натякає, що у в'язниці не так вже й погано, в реальному світі лайна набагато більше. Моза розуміє, що кухарка була за ґратами і намагається випитати причину, але та не вдається в деталі. Деякий час по тому Моза виносить Куенку замовлення, а повернувшись на кухню, дізнається, що кухарка таки підсипала отруту. Жінка починає панікувати, однак забирати тарілку не йде. Через кілька хвилин у кафе заходить син Куенка і починає їсти разом із батьком. Моза, хвилюючись за те, що померти може дитина, намагається забрати їжу, щоб нібито її підігріти. Коли Куенк їй вчергове відмовляє, Моза просто кидає картоплю йому в обличчя. Розлючений чоловік встає і нападає на дівчину. Несподівано із кухні вибігає кухарка, вона вбиває Куенка кухонним ножем на очах у його сина. В останньому кадрі швидка надає медичну допомогу хлопцю та Мозі, а кухарку заарештовують та забирають на поліцейській машині. Найсильніший. Дієго їде через пустелю на своїй новенькій автівці та намагається обігнати повільну стару машину, яка постійно блокує йому шлях. Коли він нарешті зрівнюється із нею, то кричить на водія, обзиває його та показує не дуже дружелюбний жест. Проїхавши ще кілька кілометрів, у Дієго спускає колесо. Чоловік зупиняється на узбіччі та телефонує в сервіс, аби викликати евакуатор. Прочекавши кілька годин під палючим сонцем, Дієго вирішує спробувати самостійно замінити колесо. Несподівано до нього під'їжджає Маріо, той самий водій старої машини. Чоловік зупиняється дуже близько і вдаряє бампер автівки Дієго. Дієго починає вибачатися за те, що образив Маріо на дорозі, і просить про все забути. Але Маріо не погоджується так швидко пробачити. Він ламає двірники в машині Дієго, потім бере лом і розбиває лобове скло. Сидячи всередині і боячись вийти до неврівноваженого водія, Дієго починає телефонувати в поліцію. Маріо ж тим часом вилазить на автівку та починає випорожнюватись і мочитись просто на скло. Після цього чоловік спокійно злазить та сідає у свою машину. Дієго починає закипати від люті, тому щойно Маріо збирається їхати, Дієго натискає на газ, штовхаючи машину Маріо. Чоловік скидає в річку автівку разом із водієм. Розуміючи, що Маріо живий і намагається вибратись, Дієго швидко збирає свої речі і кидається втікати. Маріо із пораненою головою виходить на дорогу і біжить за автівкою Дієго, сиплячи навздогін прокльони та погрози.
За кілька секунд Дієго, боячись розплати, повертає назад і намагається збити Маріо. Тому вдається зіскочити вбік і оминути удар, а от Дієго втрачає контроль над кермуванням і сам з'їжджає у річку. Маріо залазить в автівку Дієго через багажник, і між чоловіками починається бійка. В якийсь момент у спробі вибратися з машини Дієго повисає на ремені безпеки, який на нього накинув Маріо. Чоловік починає задихатись, а Маріо тим часом зриває шматок своєї сорочки, кладе його в бензобак та підпалює, аби спалити автівку Дієго. Дієго ж вдається дотягнутись до сидіння і знову залізти всередину. Він хапає Маріо за ноги, не даючи йому втекти, і теж затягує в машину. За кілька секунд на місце прибуває евакуатор, викликаний Дієго. В цю мить автівка вибухає. Коли пожежу ліквідовують, поліція виявляє обвуглені тіла двох чоловіків, які тримаються один за одного. Офіцер вирішує, що це коханці, які загинули внаслідок злочину на ґрунті ревнощів. Бомбіта. Сімон Фішер – експерт із знесення будівель, і чоловік саме перебуває на одному із викликів. Після роботи він їде у кондитерську, де має забрати торт на день народження своєї доньки. Вийшовши звідти, Сімон бачить, що його машину відбуксирували. Він на таксі приїжджає до автостоянки і намагається пояснити, що там не було жодних знаків про заборону паркування. Сімон вимагає, аби йому віддали автівку, компенсували вартість таксі та принесли вибачення, але хлопець за стійкою не бажає нічого чути. Зрештою, Сімон неохоче оплачує суму за евакуацію, аби все ж забрати свою машину. Їдучи додому, Сімон потрапляє в затор і через усі ці події спізнюється на свято. Чоловік приїжджає додому вже коли його донька задуває свічку на кексику, а гості збираються розходитись. Пізніше між Сімоном та його дружиною Вікторією виникає сварка. Жінка злиться, що у Сімона завжди є якісь причини, виправдання, усі навколо нього винні та йому заважають. Вікторія каже, що чекала допомоги чоловіка в приготуванні до свята, донька чекала його на свій день народження, але Сімон, як завжди, поставив сім'ю на останнє місце. Наступного дня Сімон їде в департамент, аби оскаржити штраф. Він відмовляється платити за неправильне паркування, адже знаків, які це обмежують або розмітки, там не було. Чоловік за стійкою відмовляється у цьому розбиратись і каже, що якщо є документ про штраф, його треба сплатити. Сімон починає злитися та грубити. Він свариться із працівником бюро і, скаженіючи, розбиває скляну перегородку вогнегасником. Сімона забирають в поліцію, але його товариш швидко його витягає. Чоловік розповідає, що про цей інцидент довідались журналісти, і історія потрапила в газети. Роботодавцю Сімона це дуже не сподобалось, отож він його звільнив. Трохи пізніше, не в змозі більше терпіти, Вікторія подає на розлучення. Оскільки Сімон ніде не працює, адвокат вирішує позбавити його права спільної опіки над донькою. Чоловіка це шокує. Він каже, що усі ці роки забезпечував дружину і доньку, і позбавляти його права опіки лише через те, що він місяць без роботи, це несправедливо. Однак цей протест нічого не дає, і адвокат Вікторії каже, що наступного разу подружжя побачиться у суді. Кілька днів по тому Сімон іде влаштовуватись на іншу роботу. Однак керівництва на місці не виявляється, а передавати свої проєкти через секретаря Сімон відмовляється. Зрештою, чоловік посилає їх усіх та їхню компанію, а вийшовши на вулицю, він бачить, що його машину знову відбуксирували. Сімон вдруге сплачує штраф і забирає автівку, а потім чоловік їде у невеличкий двір і начиняє машину вибухівкою. Наступного дня Сімон насолоджується кавою та десертом у кафе, спостерігаючи за тим, як його «Шевроле» знову забирає евакуатор. Коли машину привозять на штрафмайданчик, Сімон активує вибухівку та підриває стоянку. Про цю історію починають говорити в газетах, новинах та інтернеті. Сам же Сімон потрапляє у в'язницю і отримує прізвисько Бомбіта. Дружина та донька Сімона відвідують його у в'язниці на його день народження, даруючи торт у вигляді мультяшного евакуатора. А сам чоловік за свій вчинок стає одним із найкрутіших хлопців за ґратами. Пропозиція. Підліток на ім'я Сантьяго приїжджає додому вночі на автомобілі свого заможного батька. Хлопець біжить у спальню своїх батьків Маурісіо та Гелени і в паніці їх будить. Виявляється, Сантьяго випадково збив вагітну жінку та втік із місця аварії. В новинах повідомляють про те, що жінка із дитиною мертві, і Маурісіо із Геленою розуміють, що син втягнув їх в величезну халепу. Подружжя запрошує адвоката, і той розпитує хлопця про всі деталі. Він дізнається, що Сантьяго їхав із закритими вікнами, які повністю затоновані. А про те, що хлопець брав машину у батька, здається, ніхто не знав. Думаючи, що їм робити, Маурісіо звертає увагу на свого помічника Хосе, який допомагає утримувати будинок. Маурісіо запрошує його в кабінет і робить ділову пропозицію. Якщо Хосе скаже, що це він взяв автівку і був за кермом у момент аварії, то Маурісіо заплатить йому п'ятсот тисяч доларів. Таких грошей він за все життя не заробить, а так матиме змогу забезпечити гідне навчання та життя своїх дітей і дружини. Маурісіо обіцяє, що найме для Хосе найкращого адвоката, і він вийде із в'язниці щонайбільше через півтора роки. Чоловік благає йому допомогти, адже Сантьяго просто не витримає за ґратами. Зрештою, Хосе погоджується, і Маурісіо разом зі своїм адвокатом підлаштовують все так, аби докази вказували на чоловіка. Адвокат вигадує легенду для Хосе і змушує запам'ятати кожну деталь. Сантьяго та Гелені чоловік каже поїхати за місто. Адвокат наказує ніде не зупинятись, розраховуватись лише готівкою та на виїздах відвертатися від камер. За кілька хвилин до будинку Маурісіо прибуває поліція. Коли прокурора запрошують в дім, в новинах показують чоловіка загиблої вагітної жінки. Він клянеться, що знайде винного, де би той не ховався, і помститься йому за скоєне. Після цього прокурор розпитує Хосе про події минулої ночі. Той розповідає, що завжди мріяв покататися на новенькій Б М В свого боса. Ввечері він трохи випив і вирішив нишком взяти машину. Він катався по трасах досить швидко, і в якийсь момент йому щось потрапило під колеса. Будучи у стані алкогольного сп'яніння, Хосе не зрозумів, що сталося. Він злякався і поспішив додому, аби повернути автівку. Прокурор вислуховує цю розповідь та йде оглянути машину. Він просить Хосе сісти за кермо і все детально обстежуючи, зауважує, що дзеркало розміщені незручно для чоловіка. Оскільки Хосе давно їздить за кермом, то навряд чи би їхав, не звертаючи на них увагу.
Прокурор припускає, що в автівці був хтось трохи вищий, і просить Маурісіо дозволу поговорити з його дружиною та сином. Адвокат виходить із прокурором на вулицю і намагається залучити його до їхньої схеми за солідну оплату. Після кількахвилинної дискусії прокурор погоджується, і адвокат іде повідомити про це Маурісіо. Однак, виявляється, прокурор хоче за сфальсифіковані свідчення один мільйон доларів. Крім того, півмільйона просить сам адвокат за те, що усе це вирішує, ризикуючи своєю репутацією. Маурісіо боїться, що не зможе швидко дістати два мільйона готівки, аби усім заплатити, але розуміючи, що вибору в нього немає, каже, що щось вигадає. Коли адвокат повертається до прокурора, до Маурісіо підходить Хосе. Він каже, що це нечесно платити йому та адвокату однаково, адже йому ще треба буде сидіти у в'язниці. Чоловік просить додати до обіцяних грошей приватний будинок. Бажаючи врятувати сина, Маурісіо неохоче погоджується, і всі чоловіки йдуть в його кабінет, аби обговорити деталі. В якийсь момент туди вривається Сантьяго і каже, що у всьому зізнається. Хлопець говорить, що не хоче нікого підставляти і це єдине правильне рішення. Але Хосе та Маурісіо запевняють, що все вже вирішено, і просять Гелену вгамувати Сантьяго. Потім, обговорюючи витрати, прокурор дуже дивується, почувши суму в один мільйон доларів. Виявляється, адвокат обдурив Маурісіо, бажаючи заробити більше. Маурісіо це надзвичайно дратує. Він каже, що звичайно перебуває у скрутному становищі, але це не привід його грабувати. Розлючений чоловік каже, що скасовує угоду, дозволяючи сину зізнатись у скоєному, як він і хотів. Адвокат разом із Геленою намагаються поговорити з Маурісіо. Адвокат вибачається за такий вчинок і, прагнучи отримати бодай щось, каже, що домовився з учасниками угоди і всі погоджуються отримати по п'ятсот тисяч. Гелена ж у свою чергу благає чоловіка захистити Сантьяго. Тому, трохи подумавши, Маурісіо погоджується відновити угоду, але каже, що дасть прокурору, адвокату та Хосе один мільйон на всіх. Якщо вони хотітимуть хоч на цент більше, публічно звинуватить їх у шантажі та вимаганні. Зрештою, усі погоджуються на вище згадані умови, і Хосе, як головного підозрюваного, ведуть до поліцейського автомобіля. Раптом із натовпу, що зібрався біля будинку Маурісіо, вискакує чоловік загиблої жінки і вбиває Хосе, ударивши його кілька разів молотком по голові. Доки смерть не розлучить нас. Історія починається на єврейському весіллі, де родичі та друзі щиро вітають із одруженням Роміну та Аріель. Після запальних танців, фото із гостями та обміну подарунками Роміна помічає, як її наречений мило розмовляє з якоюсь дівчиною. Коли Аріель іде, Роміна комусь телефонує і, побачивши, що слухавку взяла та сама незнайомка, сильно засмучується. Коли приходить час першого танцю молодят, Роміна питає Аріеля, хто та дівчина, з якою він говорив. Чоловік каже, що це Лурдес, його колега по роботі. Тоді Роміна нагадує, що колись відповіла на телефонний дзвінок Аріеля, але людина на тому кінці слухавки одразу відключилась. Аріель запевнив, що це телефонував його вчитель із гітари, але Роміні все одно здалося це трохи дивним. Щойно вона набрала той самий номер, і слухавку взяла Лурдес. Роміна благає сказати правду, і Аріель зізнається, що й справді мав інтимні стосунки із Лурдес. Він клянеться, що це нічого не означає, і він кохає Роміну, Але дівчина плаче і каже, що хоче побути наодинці. У сльозах вона вибігає через кухню і біжить на дах. В істериці Роміна підходить до краю і несподівано там її помічає працівник кухні. Чоловік питає, що сталося, і Роміна розповідає, що її наречений зрадив її з дівчиною, яку запросив на весілля. Кухар намагається заспокоїти наречену. Він каже, що це звичайно жахливо, але це не привід себе вбивати. Він радить дочекатися кінця вечірки і вирішити, що робити далі. Якщо Роміна любить Аріеля, то його пробачить, а якщо ні, скаже, що між ними все скінчено. Вислухавши кухаря, Роміна заспокоюється. Вона обіймає його, дякуючи за те, що допоміг, а потім починає цілувати чоловіка. За кілька хвилин Аріель вибігає на дах і бачить, як Роміна займається коханням із кухарем. Побачивши його, дівчина кричить, що буде спати із кожним чоловіком, який виявить до неї інтерес. Вона поливатиме Аріеля брудом у всіх соцмережах і зіпсує його репутацію. Вона забере усе, що є в чоловіка, адже тепер вони офіційно одружені. Роміна каже, що перетворить життя Аріеля на пекло, і коли він, не витримавши, стрибне із мосту, успадкує геть усе. Аріеля починає нудити, а збуджена Роміна повертається до гостей. Коли наречені з'являються у залі, гості продовжують гуляння, думаючи, що ті помирились. Роміна тягне до танцю ту саму Лурдес. Дівчина запевняє, що все гаразд, вони із Аріелем все обговорили і вона не злиться. Роміна закручує Лурдес у танці, незважаючи на її прохання зупинитись, а потім штовхає дівчину у дзеркало, від чого те розсипається. Через кілька хвилин прибувають лікарі і надають Лурдес першу допомогу. Вони обробляють її рани і кажуть, що дівчині слід поїхати в лікарню, аби переконатися, що скло ніде не застрягло. Тим часом Роміна знову повертається до гостей. Вона змушує подруг розрізати торт і фотографується із дівчиною, яка витягла каблучку. Потім Роміна каже, що продовжуватиме свято, адже вони не виконали ще всі традиційні забави. Аріель намагається її зупинити і просить закінчити цей балаган, та дівчина на нього не зважає. Аріель благає Роміну вгамуватись, а потім від розпачу починає плакати. Роміна наказує фотографу це знімати. Вона говорить, що показуватиме це відео кожному чоловіку, з яким потім зустрічатиметься. Дівчина глузує з Аріеля, і тоді на неї накидається його мати. Жінку ледве віддирають від Роміни, після чого і Роміна, і Аріель ледь не падають на землю від емоційного виснаження. Лікарі, що ще були у ресторані, намагаються надати їм першу допомогу, та раптом Аріель встає, відкорковує шампанське і відрізає собі шматок торту. Потім чоловік підходить до Роміни і простягає їй руку. Вони починають танцювати, а потім цілуються. Поцілунок стає дедалі пристраснішим, і пара починає займатися коханням просто посеред зали. Побачивши це, гості виходять, залишивши молодят наодинці. Дякую усім за перегляд. Якщо ви досі цього не зробили, то швиденько тисніть вподобайку цьому відео, пишіть коментар та підписуйтесь на канал. Цим самим ви підтримуєте українськомовний YouTube. До зустрічі у нових відео!